Вітаю, ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас оновлення з Аврори по 170 гривень. Дуже поганий сокол тисячоліття та прекрасне курчатко. Що ж, а поки ви не забули ставити вподобайки, заходьте в опис, переходьте по всім посиланнями, а ми почнемо огляд. Почнемо ми огляд з пакування. В Україні воно все у нас паперове. Чому? Тому що ми за екологію, екологічно чисте довкілля, неймовірне миле курчаточко, 65 деталей, артикул, що це Creator, до речі, погано, що це Creator, бо в Creator завжди 3 в одному, тут не 3 в одному, тож могли б просто Classic зробити і все, але вирішили так. Ззаду у нас 1 до 1 око, яких у нас в наборі цілих 3, точніше в полібежику цілих 3. Світло вирішив поїхати. QR-кодик, текст і взагалі дуже гарний жовтий колір. Мені подобається цей жовтий колір. І взагалі дуже-дуже-дуже красиве і миле оформлення. А тепер ми перейдемо до другого пакетика, яке на радість паперове, яке абсолютно правильно відкрите. Відкривайте тільки так, ножичком. Клац, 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 і все в нас буде добре. Тут у нас Дарт Вейдер. Насправді мені вже набрид Дарт Вейдер, його занадто багато в Зоряних війнах, саме на коробках, саме в цій позі і саме такою мініфігуркою. Ну, назва, що це Millennium Falcon, або ж Сокол Тисячоліття, або ж просто буде в нас Міль, бо міль французькою це 1000. 74 деталі, більше, ніж в цепляточку. Він в гіперпросторі, в нас тут імітація руху. В принципі, ось так прикриваємо і все в нас красиво. Один до один деталька. Дійсно, який пожлобився додати грошей, щоб запринтували, або ж в нас ось ці жлобяри, щоб принтувати деталі, але не очі курчаті. Не потрібна нам інформація. І взагалі дуже красивий фон. Мені дуже подобається, що тут з деталей, ось тут деталі бінокля, трикутнички, нога дроїда чорна. І взагалі, якщо розглядати, то це у вас може зайняти довго часу, ще й ви можете понабирати найрізноманітніших деталей, щоб повторити такий фон і собі, щоб у вас був такий же фон, тільки з деталей справжніх. Після у нас ідуть, що правильно, інструкції. І у нас вони дуже навіть жирненькі. Жирненькі. Перший у нас, звісно, курча, бо спочатку ми розглянемо курчатку, у якого фактично дві інструкції, по дві половиночки, завершення, посилання на сайт.
І позаду у нас, як у нормальних інструкціях, звичайна мініфігурка з червоним келихом і знову QR-кодик. Скануйте собі QR-кодики, скільки вам заманеться, хоч відскануйте їх всіх, чи зберіть всіх покемонів. І знову оцей PDF, який мені не подобається, але в принципі це цепля настільки миленьке, що навіть ця біла смужка не робить його поганим. І, до речі, в нас однакові кольори у цих інструкцій для різних серій, які не є якимись особливими. Тобто, наприклад, з Зоряними війнами. І оце дуже жахливе зображення, це прям погано, мені не подобається. І тут у нас робот, QR-кодик, скануйте собі QR-кодик, якщо він вам потрібен. Розкриваємо, в нас тут збираємо, збираємо сокіл і дозбираємо його аж туди. І. Знову ж таки робот, інший QR-кодик. Це по 25-річчю перед попереднім, так би мовити, Сокола тисячоліття хронологічно, бо це 24-й, це 25-й рік. Однаковий колір заднього фону і фону інструкції, що, до речі, дуже насправді прикольно. Починаємо ми огляд з цепля, і ось це палітра кольорів, ну, її складніше робити не треба, а простіше неможливо. Тож, абсолютно, абсолютно нормально. Після в нас іде яєчко, яке фарбується в рожевий, рожевий, який фарбується отакий синій, світло-світло-синій, якого в нас немає. І зелений зверху, якого в нас аж два. Робимо висновок, що ось цей синій був повністю викрашений, в нас трошки лишилося ось цього рожеватого, і зелений тільки почався, щоб зафарбувати верхівочку яєчка і його низ. До речі, зроблено воно доволі поганенько. Чому? Ну, ось ці зазори не дуже приємні, але якщо воно десь отак вдалині стоїть, то воно навіть виглядає як звичайне яйце, що, безперечно, дуже добре. І ми переходимо до чого найголовнішого, що тут є. Ось це, о боже мій, наскільки воно миле, навіть у нього рухаються ніженьки. І ми можемо йому рухати крила. Секундочку, таке інколи буває. І рухається в нас крильце методом переставляй, але ми можемо зробити курчатко, яке панікує.
звичайнісінького, спокійного, і як хочемо. І в нас ще є варіативність з хвостиком, бо з хвостиком ми можемо його іншою стороною, наприклад, зробити ось так, чи так, як я хотів з першого разу зробити ось так, або просто залишити так, як є. І у нього тут пензлик, і рухається дзьоб для того, щоб що? Правильно, ми могли поставити його, макаючого в фарбу, він підчимчиковує і починає красити яєчко на Великдень. Це абсолютно функціонально і функціонально, тож на Великдень ось це виглядає просто прекрасно. І просто так воно виглядає прекрасно, бо це вже аж занадто маленьке курчатко, щоб не поставити йому вподобаючку. Бачите, він навіть пензлика піднімає вгору, щоб ви ставили вподобаєчку. Ми його відкладаємо в сторінку, він отримує в нас десятку. Чому? Тому що він занадто милий, щоб йому поставити менше 10 балів з 10. І жовтенький. Він не просто жовтий, бо просто жовтий ось цей колір, він такий лимонний. Що, до речі, дуже круто. Чому? Тому що насправді цеплята не настільки жовті, як жовтий в Лего, тож це абсолютно виправдано. <clears throat> І ми переходимо до Сокола Тисячоліття. Це не перший, але у нас дуже-дуже-дуже довго не було полібега з Соколом Тисячоліття. Дуже добре, що в нього є ніженьки посадкові, і він у нас стоїть саме на них, тож просто буде стояти у вас. Можете його і навіть поставити на якісь прозорі деталі, щоб він, ну, в нас літав. Я не дуже бачу в цьому ж сенсу. Ну, ось, скажімо, що він літає, він літає. І, ну, деталізований, дуже гарно деталізований ось цей шматочок, гарно зроблений ось цей шмат сокола, але дуже жахливо зроблена оця деталь. Вона тримається на одному піні, вона крутиться, і так не має бути. Вона має бути зафіксована, як і ці деталі, але вона крутиться. І насправді це доволі деталізований сокол тисячоліття. А, точно, в нього ж кабіна не принтована в той час. Попередні три мікрофайтера до цього, що виходили, мали точно таку ж саму принтовану деталь. Є принта.
І не дарма ми згадували його попередника. Чому? Дивимось на кабіну, вона принтована. Тут є принт, тут є малюнок. <clears throat> А тут навіть наліпочки нам не дали, щоб самим наліпити, щоб в нас було ось так. Ну, звісно, ми порівняємо з тим, що в мене є по Соколам тисячоліття. Перший буде найстарший. Збіг, в принципі, 100% зі 100, тільки тут в нас не принтована кабіна, бо вона в нас прозора, а прозора це вже краще, ніж не принтована, і більш видно двигуни більше. Відійди в сторону, отам постій. І тут у нас з таким освітленням насправді доволі погано видно, але в нас тут з заглибленням, оцей гіпердрайв звичайний двигун з двох пластинок, як і ось ці ніжки, і він взагалі такий у нас худенький-худенький. Наступний теж міні-моделька, яка також не поступається принтом з кабіною. Ми переходимо до іншої, трошечки більш ніж міні-модельки, бо в порівнянні це у нас міні-моделька, і що ми бачимо? І ми тут можемо бачити набагато краще порівняння, бо тут набагато деталізованіше. По-перше, в нас однакові ось ці бластери, які є на Соколі тисячоліття. В нас такий же самий перехід, правильно зроблений, майже правильно передані ось ці частини, абсолютно ідентичні переходи. І дякую, що так, це дуже незручна мить. Що ж, ну ви можете написати, яка в цьому відео ще більш незручна мить. Ось. В мене немає попередніх мікрофайтерів, тому ми подивимося на відео іншого ютубера. Посилання буде в описі. До речі, він американець і американців у цього Сокола тисячоліття, якщо я не помиляюсь, пластиковий пакетик. Тож ми просто подивимося шматок з порівнянням цього сокола, який, до речі, по розмірам такий же самий, як і мікрофайтер, але трошечки худіший. Тож, Бред. Попередні полібеги, і що ми бачимо? Новий сокіл тисячоліття, худий і такого ж розміру. Заслуговує твердої сімочки для оцінки. Але чи це варто твердої сімочки? Ні. Це варто четвірки через те, що тут немає принта. Принт з потенційно 7 бальної модельки зробив що? Правильно, чотирьохбальну модельку корабля, якого я не люблю, але не мати сокіл тисячоліття якось неправильно. Правда? Правда. Тому якщо вам, які мені не подобається сокіл тисячоліття, немає календариків, гріх віддавати гроші на отого доробло, що, з яким ми порівнювали, то ви можете купити цей, поставити. Сокіл, сокіл. Готово. І що ж, в підсумку. Ми виставили оціночки на оці два полібега. Сокіл настільки поганий, що навіть його упаковка сама улітає від мене. Курчаточко ідеальне, купити його собі в Creator, а замість соколу краще задонатити 170 гривень на Збройні Сили України. Посилання в описі. І бувайте!